Рік тому громадська організація «Захист держави» розпочала свою роботу з простого переконання: державу формують люди дії.
За цей час ця ідея перетворилась на системну роботу по всій країні.
Рік роботи – це 92 обласних, районних та міських осередків, 70 відкритих офісів.
Близько 5 тисяч проведених заходів, 500 партнерів.
7 тисяч військових і ветеранів отримали юридичну та психологічну підтримку.
За кожною цифрою люди, їхні історії та наша спільна робота.
Це рік для нас. Це про тих, хто діє, підтримує, допомагає, організовує, об'єднує.
І робиться тоді,
коли це справді потрібно. Це рік – це про команду однодумців.
Весь цей рік ми там, де будуються сильні громади.
Де люди об'єднуються заради майбутнього, де відбуваються реальні зміни.
Наш рік дії – це результат спільної роботи людей,
партнерів, однодумців, прихильників.
Перший рік – це не підсумок, це точка опори для подальшого зростання.
Попереду більше рішень, більше партнерств, більше дії.
Громадська організація «Захист держави».
Люди.
Рішення.
Команда.
Рік дії.